Вітаю вас на каналі. Сьогодні 22 квітня. Вирішили походити по лісу. Хуторок, старі дороги, як завжди. Що не доходили, може, куди далі пройдемо у різні сторони. Зелені вже багато, але не дуже. Ще видно. Погода гарна. Збираємось і включусь. От я і у лісі. Камради розбіглись у різні сторони. Перша знахідка залізна. Глибоченько. Ландиші починають розпускатись на галявинках. Так, шукаю далі, включусь. Майже годину хожу. Пробки, мусор. Було два кольорових сигнали. Така дробинка, така куля. Потім під корнем тут ще звеніло. І ось воно кругленьке. Дивимось разом.
20 копеечек 45-го року. Пропустили. Тут багато ямок, галявинки. Десь тут рядом хуторок. Шукаю. Що цікаве, включаюсь. Наступний кольоровий сигнал під деревиною. Кругленьке. Схоже на гудзик. Ушко ціле. Зараз помию, подивлюсь, чи є там якийсь візеруночок. Бронзова. Цікаво. Звичайний гудзик без сюжета. Бронзовий. Добре, йду далі. Ліс зеленіє, все більше листя, трави, квітів. Йду далі до іншого двору. Зараз тут подивимося. Зайшов ще на фундамент, поставив 19 кГц, дискримінацію збільшив, вицепляємо кольорові сигнали, каблук скіфський, бронза. Оце да. Виблискує. В колекцію. Так, шукаємо далі.
Черговий сигнал. Показувало залізо, але чіткий. Копнув і не зря. Отака знахідка. Старовинний замок. Старовинний. Не часто. Шикарний. Шукаю далі. На хуторі на фундаменті майже нема рослинності, а трохи далі в ліс і вже все зелене. Далі все зелене. Появляються мошки всякі непонятні. Видно, хуже вже зелені багато, хуже вже видно ямки. Якісь цвіти інтересні. Це квітень. Черговий сигнал. Тут було декілька дворів. Гарний знак. Підкова. Цікава, ціла. Оце да. Старіна. Двір був. Десь тут вони висаджувались. Маршрутка. Черговий сигнал між дерев упавших, петелька з ворот кована, тяжола. Шукаю далі.
Черговий кольоровий сигнал під деревом у коріннях. Щось кругленьке, маленьке, жовтеньке. Зараз глянемо разом. Це 2 копієчки 30-го року. Стан гарний. Цікава дореформа. Ранні совєти. Красота. Так, перевіряємо ямку. Йду далі. Ще година є. Черговий сигнал. Кругленьке, чорне. Це гаєчка якась. Може, останній сигнал. Ще 20 хвилин осталось. Йду до точки збору. Іду збиратись. Зараз ми побачимо, що вони тут бігають. Бігають. Багато. Значить, погода буде гарна. Завершився день пошуку. Дивимось знахідки: заліза, проволока, гільзи, підкова. Здорові залізяки не брав. Це алюміній. Так, що тут? Свинець, бронза, замок старовинний, мелочевка, картечь 20 копеек 45-го, 2 копейки 30-го і гудзик.
Так, другий залізо. Це непонятно що. Так, із монет. 2 копійки підзатерті Екатерины або Єлизавети. 3, 5 і 1 копійка 24 року. Мідь. І третій монетки, це Деус. Теж другий. Так, 2 копійки сріблом 1844-го. Двушечка 1817-го, 1812-го. Це не видно що. Теж мідна царська. П'ятачок 31-го. Так, це позні совєти. 87-88. Прочистка для люльки казацької, бронза і кільце бронзове. Такі знахідки по новим місцям. На цьому завершую. Дякую за перегляд, за коментарі, за лайки. Будемо чекати наступної нагоди. До зустрічі на каналі.